Щедро. Провансаль номер один в Україні.
Це буде шматок запеченого порею. Він як основа йде цей порей. Далі просто камінці мозку, соус з вина Мадери, зрозуміло. А далі на цьому каміні я маю так само продовжити тему цибулі, да? Тобто буде тут карамелізована цибуля, шалот. З грибів білих я їх вже не просто смажу, а я з них буду робити мус грибний. І ще я поставила моркву для подальшої карамелізації. Основна задача була пропрацювання і акцент саме на гриби і овочі. Так, це сюди. І коли вже були готові смажені білі гриби, у мене були вершки, я перебиваю якраз саме білі смажені гриби з цибулею, я перебиваю їх з вершками. Біжу за сифоном, беру два балончики, заправляю, колочу, колочу. І так починаю, думаю, так, побачу, яка консистенція виходить. Така пш. Ну, а чого воно не взбили? Що, мало його, чи що? І я повертаю голову, я дивлюся, а в мене в чашці стоїть мус з білих грибів. А я з тим сифоном витанцьовую, стою. Боже, оце капець, дура, боже, вообще. Нормально пустий балон заправила. Жесть. Боже, це вже все, капець. Боже, Оля, це ж як стресануть, це як вже треба просто, ну, так, ну, мабуть, знову ж таки, за рахунок цього, що ти поспішаєш, дуже багато процесів. Заправляю два балони, починаю там, стряхнула його, видавлюю, а воно ж знову пшк-пшк-пшк. Що воно дує, блін? Ладно, перельєм. Я розумію, що просто воно там повітрям роздало його просто по стінкам. Але, ну, це мене зовсім не збило з толку. Тобто я розуміла, я його буду просто потім відкривати, діставати те, що мені його не так багато треба було, тому я розуміла, що щось я точно дістану з того сифону і так. Ілюша, що ти готовиш?
Яловичину готовлю і овочі. Були варіанти тартар, там, так, от. І ще якісь такі варіанти. Блін, принципово не хотів готувати тартар. Тому дивлюсь на ці медальйони і приймаю рішення, що я буду робити мотив корейської страви пулькогі. Це м'ясо смажене, яловичина така з чилі, з устричним соусом, соєвим соусом. І в такому форматі.